Задоволені сьогоднішнім і не лише результатом, а й грою команди?
Ну, результатом задоволений, а гра складалася з різних, можна так сказати, моментів, відрізків. Десь ми були не переконали, десь переконали. Так що не скажемо, що ми там провели цілісний матч і так домінували. Але є моменти, де ми домінували, є моменти, де ми просідали, особливо в першому таймі. Так що, ну, рахунок подобається, а гра десь нам прийшлося міняти трошки структуру після двадцятої хвилини, тому що пішло не по нашому плану.
Ну так, якраз хотіла запитати те, що у вас в цьому матчі була ротація на флангах. Ну от наскільки сподобалася вам ця формація і чи будете використовувати її надалі, можливо?
Дивіться, я розумів, що буде дуже така гра, яка Руслан Петрович любить пресингувати по передачі. Мені треба було гравці, які вміють ставити спину, які вміють працювати десь не до пас. І того я випустив цих гравців на флангах, тому що там Даніла і Тьома, вони більше грають за спину. На, на, на цьому був розрахунок і на тому, що це буде така більш гра на виїзді, де вболівальники більше на досвід, на, бо в мене була надія. Ну, це, чесно, тактично. Ну, поки Кане, він дуже гарний гравець, але адаптація проходить трошки не так, як хочеться. А в основному план спрацював.
А якщо говорити знову ж таки про зірок, <laughs> напевно, сьогоднішнього матчу, та от Климчука і Велетня, от що скажете про цих гравців? Бо Велетень, ну як на мене, розкрився по-новому під вашим керівництвом, і, зокрема, мені здається, ось епізод з обігруванням Хандроя, він був доволі показовим.
Завжди за нього стільки питань. А мені, а мені потім,
Якщо не хочете продавати, <laughs> не, не відповідайте.
а мені потім з ним розбиратися, так що давайте, це наші з ним стосунки, так що якось ми знаходимо один до одного якесь взаєморозуміння, тому що він парень з характером, так що. Але він дуже порядна людина, так що, але десь трошки може десь, ну як, як молодому хлопцю десь запливати не туди, куди треба.
У вас далі ще одна команда Карпати, у вас такий Кривбас, Полісся, Карпати, такий дуже хороший початок сезону. Чи нервувати Карпатам?
Та ні, не нервувати, хай їдуть. Ковалівка гарне місто. Ой, е, село. Так що, ну ні, ну, це спорт, це футбол. Ти не знаєш, як воно. Головне, щоб на, на, на футболі була, ой, на грі була пристрасть, а в, е, е, якийсь єдиний якийсь случай рішає якийсь епізод, рішає якийсь момент. Ну, може повести, не повести, не тільки там готовність команди чи готовність тренерів, ну, може бути чисто от везіння якесь. Так що це наступний буде матч, ми будемо намагатися його виграти, як і всі. Так що отак.
До зустрічі в Ковалівці. Вітаю ще раз з перемогою. Та, Юрій Климчук, я думаю, що сам щойно побачив цей епізод і, думаю, допоможе нам розібрати, що конкретно сталося. Юрію, ну, ви безпосередньо діяли вже поруч із воротами, то пишіть зі свого боку ось цей епізод, розкажіть покроково, як все розвивалося.
Насамперед, добрий день. Було таке, що Влад Велетень взяв на себе гру, і я знав, що він зможе обіграти один в один, тому побіг на дальню і чекав, чекав, свого, ну, щоб м'яч до мене відскочив, він до мене відскочив.
Мені здається, що от в другому таймі події розвивалися дуже швидко в порівнянні з першим. От за рахунок чого вдалося так організувати такий швидкий гол?
Е, не знаю, не, напевно, це залежить від нашого настрою, те, що, що в першому таймі ви, ми виходили дуже е, такі в бойовому настрої, так і після перерви виходили в бойовому настрої, я думаю, це нам допомогло.
Ви тривалий час, ну не тривалий час, але був у вас момент в кар'єрі, те, що пропускали, зокрема, в минулому сезоні через травму. Для вас наскільки важливий цей гол, от, скажімо так, щоб зацементувати успіх, успішний старт цього сезону?
Е, дуже важливий перший гол в новій команді, і я надіюсь, що це мені допоможе в майбутньому забивати ще і ще за Колос.
Наскільки взагалі задоволені сьогоднішнім результатом і наскільки він важливий, зважаючи те, що на вас попереду чекає ще одна команда, яка, ну, претендувала минулого року на Єврокубки минулого сезону, маю на увазі?
Е, ми спокійні, готуємося до кожної гри. На кожну гру виходимо тільки що перемагати, і так і готуємося до кожної гри. Тому для нас сьогодні перемога дуже важлива, і це додає нам сил, мотивації на наступні ігри.
Які емоції зараз переживаєте? Бо початок матчу був дуже нервовий, так само і друга половина дуже напружена була для вашої команди.
Ну, емоції позитивні, звичайно, бо виграли. Розуміли, що буде така гра, бо Полісся дуже кваліфікована команда, яка гарно виходить з оборони, тому ми очікували, що треба буде багато бігати.
Довелося десь потерпіти, може, знову ж таки, в обороні?
Я вважаю, що більше часу вдалося потерпіти.
Якщо говорити безпосередньо про ось цей гольовий епізод, де ви безпосередньо брали участь, можете трошки детальніше розказати, що саме трапилось?
Ну, я якби пішов м'яч на мене, Ваня Пахалюк, якщо я не помиляюсь, вибив. Я виграв боротьбу, потім обіграв і просто стріляв на одинадцять метрів, якщо я не помиляюсь, там Аліфіренко був, але вийшло, як ви бачили.
Скажімо так, ясна річ, ваша майстерність, в першу чергу. Друга річ, скористалася трошки індивідуальною помилкою гравця Полісся.
Ну, важко сказати, якби це його помилка чи ні. Тобто гра один в один, і це завжди важко для захисника, як і для нападника. Буває, він виграє, буває я. Тобто, ну, не хочу казати, що про нього щось погане.
У мене, чесно кажучи, от коли я дивилася на вашу гру, в принципі, команди та Колоса в першому таймі, у мене було таке відчуття, що ви просто йдете all-in, <laughs> вигризати кожен м'яч. Як вас Руста... пан Руслан налаштовував на цю гру, що вам казав перед грою?
Ну, він налаштовує нас на кожну гру дуже сильно. Про Полісся казав, що дуже кваліфікована команда, але нам до, ну, ми можемо вигравати будь-кого. Тобто не важливо, проти кого ми граємо. Просто зробили на якісь моменти, більш подивились їх і розібрали.
Карпати вже думаєте про них?
Ну так, ми йдемо від гри до гри, тобто готуємось до суперника, але завжди одна і та ж задача.